В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Антимонопольний комітет вимагає, аби Міністерство інфраструктури розробило чіткий механізм для визначення обсягу перевезень пасажирів. Розрахунок тарифів повинен відбуватися за чіткою єдиною схемою на підставі не лише податків чи вартості пального, а й обсягів перевезень, часу роботи та врахування пільговиків. Але нині відсутня чітка норма, яка б зобов'язувала органи місцевого самоврядування під час встановлення тарифів досліджувати пасажиропотік. За інформацією антимонопольного комітету, при здійсненні власних розрахунків перевізники занижують фактичний обсяг перевезення пасажирів. Цьому сприяє і відсутність контролю над видачею квитків водіями. Тож питання нормативно не врегульоване, що стає причиною завищення тарифів. Картини, які творяться заради допомоги військовим. На Закарпатті стартувала акція «Замов портрет, допоможи солдату». Художники пишуть графічні портрети з фото замовників. Вартість одного близько 200 гривень. Створюють портрети відомі митці, викладачі Закарпатського художнього інституту. В акції вже взяли участь близько 10 майстрів пензля. Замовити портрет може кожен охочий, відправивши фото на електронну адресу. Як зазначають самі художники, створити такий портрет митець може навіть за одну добу. Все залежить від натхнення. Вже написано 8 портретів, ще 8 в процесі.
Першим нашим замовником була вже наша колега-киянка пані Вікторія Гармаш, яка миттєво відгукнулася, протягом години вже висилала фотографію своїх двох доньок. Влітку вона придбала два твори з нашої благодійної виставки «Продаж». І ось якраз першими портрети за лотереєю, яку витягали, щоб нікого не образити серед художників, да, або замовників, якраз виконували портрети Леся Приймич і Михайла Ходанич. Вже портрети в Києві, вона задоволена.
Намалюю писанку, намалюю, воїну, солдату подарую. Акцію з такою назвою провели вихователі та діти дошкільного навчального закладу в Ужгороді. Вихованці дитячого садка виготовляли писанки та робили аплікації для воїнів, які несуть службу на сході України. Таким подарунком діти прагнуть прикрасити військовим світле свято Великдень.
Своєю увагою діти вже допомагають солдатам, які перебувають у зоні АТО. Малюнками намагаються створити їм атмосферу свята. Не всі дошкільнята до кінця розуміють, куди попрямують писанки, проте вкладають в них частинку свого щирого дитячого серця.
Я малюю писанку для солдатів. Пластилінні мазочки і крапельки. Малював квіточку і крапочку. У мене кольори жовтий і синій. Солдатам писанку, щоб їм було радісно.
Подібні акції дошкільний навчальний заклад проводить не вперше. Допомагали військовим і раніше. Долучали батьків і увесь персонал дитячого садка. Все для того, аби військові відчули підтримку в такий складний для країни час.
Ну, а тепер ми проводимо таку акцію, тому що вся Україна готуємося до Пасхи. Ну, я думаю, що воїни будуть дуже раді одержати зранку на Великдень таку дитячими ручками розмальовану писанку. Напередодні ми через Нову пошту передали пакунки, там було трошечки матеріальної допомоги, і теж писанки у військовий госпіталь у Черкаській на Дніпропетровщині.
Патріотичні, смугасті писанки з веселками та квіточками – ось що малюють сучасні діти на свято Пасхи. В день Великодня подарунки, виготовлені власними руками військовим, передадуть волонтери.
Православні та греко-католики сьогодні святкують Благовіщення Пресвятої Богородиці, одне з 12 основних свят церковного календаря. Назва свята Благовіщення передає головний зміст пов'язаної з ним події – сповіщення Діви Марії про майбутнє народження Спасителя Ісуса Христа. За переказами, в руках архангел тримав білу лілію, символ чистоти і цноти, яка прикрашає майже всі ікони Благовіщення. В Ужгороді можуть з'явитися дві міні-ГЕС. Одна з енергетичних компаній запропонувала збудувати в обласному центрі поблизу парку Підзамкового та стадіону «Авангард» дві міні-гідроелектростанції. Проект спочатку представили громадськості, а вже в четвер винесуть на розгляд депутатського корпусу міста. Тільки після погодження проекту на сесії міськради міні-ГЕСи почнуть зводити на річці Уж. Деталі розповість Роман Сов'як.
Бути чи не бути? В Ужгороді енергетична компанія хоче звести дві міні-гідроелектростанції. Для цього зведуть дві дамби: одну поблизу Боздоського парку, іншу біля парку Підзамковий. ГЕСи мають бути екологічно безпечними, та й риба не буде страждати, кажуть розробники.
Ну, ми не бачимо таких ризиків, якихось таких дуже потужних ризиків для міста. Справа в тому, що рівень води, якщо біля дамби, біля самої дамби підніметься на 2 метри, то майже через 500 метрів він вже буде десь метр. На відстані цих кілометр 200 метрів можна Зробити достойні пляжі. Тим паче, що ми за свої кошти будемо цю набережну переробляти, укріпляти.
Громадськість, котрої, до слова, на презентації було чимало, категорично проти будівництва. Кажуть, ризиків більше, ніж переваг. Досі нема детального плану міні-гесів, нема прорахованих ризиків, кажуть активісти. Підприємці запевняють, детального плану і не може бути. Для цього депутати міськради мають дати дозвіл на розробку документації.
Поки що плюсів для громади я великих не бачу. Наскільки воно дійсно актуально для громади, для мене поки що я бачу багато ризиків, скажімо так. Ну, наразі, скільки я знаю нових збудованих міні-ГЕС, жодна з них, яка була збудована зараз за останні, ну, скажімо так, 6 років, не відповідала тому проекту, який був представлений.
Проти будівництва міні-гесів виступає Закарпатська рибоохорона. Спеціалісти запевняють, будь-яка водна структура такого типу в тій чи іншій мірі шкодить водній екосистемі. Проте Закарпаття рибоохорона на етапі проектування не вносить свої корективи. Профільне управління вступає в діалог лише перед безпосереднім початком робіт у воді.
Ми, як управління охорони використання і відтворення одне із важливих, да, відтворення водних біоресурсів, ми, звісно, категорично проти цього всього. Для того, щоб почати працювати, фірма, яка, будемо говорити, вже є безпосередньо виконавцем робіт, тобто представники, вони мають звернутися до нас перед початком проведення робіт, які вже будуть безпосередньо проводитися у воді.
Міська влада таки вбачає певні позитиви в цьому інвестиційному проєкті, адже енергетична компанія пообіцяла одноразово внести місту допомогу в розмірі 150 тисяч євро. Крім того, інвестори беруть на себе зобов'язання облагородити Боздоський парк.
За рахунок цієї інвестиційної фірми побудова рекреаційної зони, так, в тій частині Боздоського парку, яка тепер не може використовуватися, тому що там тепер є болото. Тобто по умовам цієї роботи вони мають там побудувати теж дамбу, набережну нову відновити і так далі. Зрозуміло, що там буде, ну, можливість кататися на велосипедах десь.
Поки громадськість та інвестори не дійшли спільного висновку. Містяни впевнені, від цих міні-гесів менше користі, ніж шкоди. А от бізнесмени просять владу дати шанс розробити детальний проект і вже його внести на розсуд експертів і громади Ужгорода. Для цього на наступній сесії міськради депутати розглянуть проект рішення, що дозволить компанії розробити містобудівну документацію. І лише після цього детальний проект депутати розглянуть ще раз.
Спорту на Закарпатті бути, здоровий спосіб життя та спортивні досягнення у різних видах спорту тільки в області обрали десятки тисяч краян. Близько сотні з них отримали звання майстра спорту України. Особливі успіхи закарпатці демонструють у змаганнях зі сноуборду, лижних видів спорту, гандболу та американського футболу. Проте існує закарпатський спорт здебільшого за кошти самих спортсменів. Тож, як підтримують вітчизняний спорт представники влади та чи вистачить цієї підтримки для досягнень на міжнародній арені? Далі в сюжеті.
Закарпаття – спортивний край. Підтвердженням цього є не тільки велика кількість спортсменів, а й досягнення останніх на всеукраїнській та міжнародній аренах. Золото Михайла Мандрика на турнірі у Словаччині зі спідбадмінтону. Перемога закарпатських рапіристок на індивідуальній та командній першості України. Тріумф закарпатських сноубордистів на відкритому чемпіонаті України. Це досягнення, котрі спортсмени вибороли власними силами та, здебільшого, власними коштами.
Тяжело сейчас зимним видом спорта выживать в таких условиях. Очень тяжело. Это только благодаря энтузиазму еще тех тренеров и тех организаторов, которые проводят соревнования. Потому что на спорт сейчас внимание уже практически с каждым годом становится все меньше, меньше, меньше и меньше. Разговоров все больше, а внимания все меньше и меньше. И финансирование все меньше и меньше.
Через анексію Криму та події на сході держави спортивні федерації України розглядають Закарпаття як місце для побудови спортивних центрів та підготовчих баз. Зокрема, голова Федерації художньої гімнастики України Ірина Дірюгіна запропонувала створити на території Закарпаття центр з цього виду спорту.
Здесь можно проводить много соревнований, в общем-то, соревнования, сборы. И то, что будет служить на пользу национальной сборной, вашим гимнасткам, поможет развитию гимнастики здесь.
У Закарпатській облдержадміністрації ідею взяли до уваги, почали працювати над розробкою відповідної концепції та проекту. Але на цьому і зупинились – грошей нема. У Закарпатському обласному управлінні молоді та спорту облдержадміністрації про відсутність коштів знають. Кажуть, в управління є можливість фінансувати проведення обласних турнірів та участь закарпатських спортсменів у чемпіонатах України. А от на міжнародні турніри коштів обмаль.
Просто реально фізично живих коштів на рахунках у нас ще не було. Це відбулося наприкінці березня. Тобто ми зараз всі борги намагаємося повернути. Найближчим часом ця проблема питання буде вирішена. Ми маємо, на жаль, заборгованість 2014 року, і вона не маленька. Минулого тижня ми відшкодували 70 тисяч гривень. Зараз ми намагаємося зареєструвати в казначействі всі інші платежі, які у нас є як борги, і як тільки вони будуть повернуті, оплачені, ми зразу беремося за цей рік, не відтягуючи.
Всі фінансові питання в обласному управлінні молоді та спорту пообіцяли вирішити до початку травня. Саме тоді і стане зрозуміло, чи отримують закарпатські спортсмени відчутну підтримку від представників влади.
І на завершення увага! На найближчі 2 доби в краї оголошено штормове попередження. Про це повідомляють в управлінні ДСНС України в Закарпатській області. 7-8 квітня у зв'язку зі снігопадами та хуртовинами у високогір'ї східної частини Закарпаття очікується небезпека сходу снігових лавин. Рятувальники застерігають туристів від сходження в гори. На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о 19-й, тож вмикайте телеканал Tysa 1 вчасно. Я бажаю вам гарного дня. На все добре.